Це кінцевий клієнт був, і в тому числі дизайнери.
У нас багатопрофільна компанія, тому наші головні клієнти – це і кінцеві споживачі, дизайнера і архітектора.
Ну, от, забіжки – це дизайнерське агентство, дизайнери, які надають свої проекти, і ми виконуємо те, що вони від нас потребують. Тобто основна наша діяльність – це сходи вікна, двері міжкімнатні різних типів, ну і також меблі.
Наш головний клієнт до повномасштабної війни – це школи, університети, будь-які державні заклади, і в основному співпраця з ними у нас відбувалася через тендери.
До лютого основні клієнти в нас були будівельні компанії, також компанії, які займалися інтер'єрами, екстер'єрами житлового такого фонду. <clears throat> Ми спеціалізувалися більше на огороджуючих конструкціях, дверях, на такому важкому металі.
Ну, було деяке просідання замовлень, навіть не так замороження проєктів, відтермінування до якогось кращого часу. Щось з часом знову розпочалось, а щось досі залишається не запущеним, а щось не зданим в процесі, так як доступу в тому числі на об'єкт немає.
Так склалося, що ми зробили ребрендинг компанії. До цього ми були прем'єр меблі. Ми випустили першу серійну колекцію, невеличку серійну колекцію меблів і поїхали з нею на виставку до Німеччини Бад Зульцофен. Ще які зміни в компанії? Багато наших працівників воюють. На жаль, зараз, ну, на жаль, може, не те слово, але, але воюють. Ну, ось, тому у нас зараз трошки оновлюється склад компанії.
За цей час, ну, ми значно виросли, тому що попит стає все більшим і різноманітні фурнітури, різноманітні матеріали. Тобто, якщо раніше це було якось все однобоко, то або це Д С П чи М Д Ф, то зараз це поєднання і металу, і скла, і тканин, і різноманітна фурнітура різних брендів. Тобто все дуже на нашому ринку ускладнилося з, з вибором цього.
Ну, по-перше, ми стали сильніші і мужніші, бо ми знаходимося в місті Миколаєві. А перші два місяці були непростими, ми були трошки на паузі, але зараз відновили всю свою роботу і працюємо, змінивши трошки асортимент, оскільки впав попит на шкільні меблі, трошки менше тендерів, більше конкурентів великих. Але ми додали в асортимент буржуйки металеві, ще суміжні продукти і працюємо.
Після повномасштабного вторгнення ми, як і всі, мабуть, так просіли в своїй діяльності. Перші два місяці ми робили їжаки протитанкові, це взагалі з своїх таких залишків, з цих двотаврів, з величезних таких. А потім зрозуміли, що люди просто підуть від нас, працівники, і ми мусимо переосмислити взагалі свою діяльність. <clears throat> Проаналізували ринок, що ми можемо випускати от прямо зараз. І м, згадали, що ми вміємо робити меблі. От протягом своєї діяльності вже робили, і перейшли на стележі, там, барні меблі, столики в такому більш лофтовому стилі.
Навчання, які тут ми отримуємо, в першу чергу, це пропрацювання зараз і осмислення підготовку своєї компанії для експорту, налагодження деяких процесів, в тому числі, і роботи з платформами, де можна буде це все презентувати.
Ну, перш за все, нам не хват, не вистачає знання по позиціям, що ми можемо експортувати в кожну країну, що ми не можемо. Нам не вистачає знань по логістиці. І нам не вистачає представників за кордоном. Тобто наразі ми не можемо собі дозволити організовувати якісь склади або ще щось такого плану.
Для експорту, <clears throat> ну, напевно, виходу на якісь ринки. Тобто у нас були <clears throat> декілька пропозицій, які ми, і декілька контрактів, які ми виконали, але це одиничні контракти, тому що у нас, ну, дуже така специфічна праця. Тобто вікна, двері. І саме головне – це конкурентна спроможність в ціновій політиці, тому що на даний час, якщо брати вихід вікон там, чи дверей, то, наприклад, більш усього Польща перебиває нам всі контракти, тому що, на жаль, в Києві зараз ціна на ті ж вікна чи двері така ж, як і в Польщі. Тому це дуже складно, тому треба якось йти на поступки, вирішувати якісь питання логістичні. Особливо це стосується на даний момент виїзду співробітників за кордон, тому це дуже, в цей час це дуже стало складно. Але це, ну, можна вирішити, тому що можна знайти і там працівників, які виїхали ще до війни і знаходяться на території там, ну, хай Німеччини. От. Тому або якимись шляхами пробувати виїжджати самому, але це дуже складно. Це майже неможливо.
Для експорту нам не вистачає, можливо, відповідної сертифікації і, напевно, досвідченої людини, яка б нам показала конкретні перші кроки. Теорію ми вже добре знаємо і продовжуємо її вивчати, але для таких маленьких нас потрібно взяти за ручку і повести.
В першу чергу знань. Це такий в мене зараз лише другий е, захід по експорту. Тобто про експорт ми знали лише те, що там через колегів можна кудись відправити свою продукцію. От, наприклад, там ми експортували в Німеччину, в Польщу, в Чехію, але це було так. Там хтось є, і ми от кінцевому споживачу відправляємо. А про експорт не знали нічого, тобто знання нам дуже-дуже бракує, виходу на ринки. По-друге, звичайно, <clears throat> бракує фінансової підтримки, тобто фінансування виставок, ну, поїздки на виставки нам би було дуже так потрібно. І е, також допомога юридична по сертифікації, по входу на ринки також дуже-дуже корисно.
На сьогоднішній момент це більше зв'язано з серійними або типовими якимись пропрацюваннями моделей. І, мабуть, основне це пошук самого клієнта за кордоном.
Ну, я, до речі, хочу сказати, що це дуже круте навчання. Ось якраз оці кейси, що ми сьогодні, вчора і сьогодні проходимо, дуже інформативне. Ніколи не було, я не перший раз навчаюсь, скажімо так, ніколи не було такого згустку, такої концентрації цікавої, цікавої інформації, як тут. Тобто от все, що Все, що подається, воно все цікаве і воно все практичне. І це дуже головне. Дуже цікава річ, тому що зачасту просто йде теорія, яку дуже важко накласти на практику. А тут якраз йде комбінація теорії і зразу дається якийсь практичний момент. І це дуже цінно. Лектор взагалі бомба.
Ой, знаєте, я <clears throat> от скільки себе вже пам'ятаю, я весь час навчаюся, а поділитися. Ну, якщо людина ставить ціль розвиватися, вона навчається, вона шукає різні способи виходу на ті чи інші ринки або ті чи інші можливості. Тому саме краща, мабуть, порада – це сам вчитися, вчитися, вчитися постійно. А яким способом вчитися, це все залежить від людини, що вона хоче в кінцевому результаті отримати. Тому що, ну, люба порада, вона не дійсна, бо люба порада, вона обтікаема, це така велика річ. А конкретно, конкретно така кожен, мабуть, повинен підлаштовуватися під себе. Тобто на зараз, зараз у нас в країні дуже багато якихось семінарів проводиться, навчань, тому кожен може вибрати собі те, що його більш зацікавить. І після прослуховування лекції він сам буде розуміти, чи підходить це навчання, чи, чи щось корисне він виніс з цього, чи ні. Тому тут, тут однозначної поради дати неможливо. Треба шукати, постійно шукати, постійно рух.
Ну, по-перше, хочу поділитися тим, що всі компанії, будь-які, які нові реєструються або які вже давно діють на ринку, вони мають бути присутні онлайн. В каталогах, в торгових промислових палатах, в асоціаціях. І чим більше ви е, показуєте себе світові, ведете свій блог, інстаграм, заходите на міжнародні каталоги, портали бі ту бі, бі ту сі, ви тим більше заявляєте про себе. І таким чином клієнт, який навіть, можливо, і не хотів вас шукати, він вас знайде випадково, побачить вас в якійсь асоціації або в якійсь, в якомусь суспільстві і звернеться до вашої компанії.
Ну, у мене зараз такий, це все в мене, всі інсайти, поки що я ще мушу це все впорядкувати, тому що дуже багато нової інформації. А, не знала про існування більшості площадок для експорту. Взнала, будемо застосовувати. Написали собі такий, от такий величезний план дій, який ми будемо опрацьовувати, напевно, десь місяць-два. От, ну, основний інсайт, що треба йти туди, куди ти хочеш прийти, дізнаватися більше. От і все, і буде результат.
Я думаю, що, що одним з основних це зараз це навчання, в тому числі і це те, що ми тут зараз навчаємося. Розвиток однозначно, що потрібно закінчити деякі цепочки виробничі, для того, щоб можна було, скажімо так, збільшити тираж, збільшити об'єми меблів. Ну і це пошук самого клієнта. Сьогодні, в принципі, одним з основних моментів стає пошук клієнта.
Підтримка, підтримка – це завжди добре. Фінансова підтримка, підтримка з знаходженням замовлень, підтримка з колаборацією з дизайнерами, з архітекторами. Ну, напевно, ось ці головні моменти.
Для підтримки зростання, ну, мабуть, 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 фінансове, тому що, ну, дивіться, тут все, все взаємозалежне. Попит на ринку, він впав через те, що багато хто виїхав, багато хто очікує закінчення цієї війни, і наразі там меблі чи якісь столярні вироби, вони не головний пріоритет у людини. Тому будемо чекати. А так, якщо розвивати свій бізнес надалі, то тут треба вирішувати, куди, куди рухатися. Тобто, якщо вдосконалювати виробництво, купляти якісь верстати, які полегшать працю <clears throat> людей, то треба шукати і ринок збуту, бо людину треба навчити працювати на цих верстатах, а потім ще йому давати роботу. Бо якщо ми купимо верстати і вони будуть стояти, то це не вихід із ситуації. Тому тут треба, ну, після, мабуть, після закінчення війни вже буде стояти питання, куди ми будемо двигатися, що ми будемо робити, що ми будемо виробляти, в яких обсягах. А потім вже під це, можливо, буде якась, якийсь бізнес-план складений, щоб шукати якісь кошти, щоб їх вложити у підприємство. Тільки так.
Напевно, найважливішою підтримкою була б інвестиція додаткова. Ми над цим працюємо, ми приймаємо участь в грантах, користуємося можливостями, які нам надає Українська асоціація меблевиків. Ми намагаємося використовувати ті можливості, які наразі надає нам держава. І, звичайно, чим більше у нас буде клієнтів, тим більше буде вливання грошей в компанію, тим краще ми будемо себе почувати.
Ми дуже потребуємо зараз нового обладнання, тому що ми поміняли сферу діяльності, відповідно, нам потрібно високоточну порізку, якщо так конкретно сказати. І ми подалися вже, вже на гранти від Дії Бізнес на обладнання, але також хочемо застрибнути в останній потяг, податися ще на одну грантову програму по придбанню обладнання. І також ми консультуємося, використовуємо консультантів від Дії Бізнес по маркетингу. Тобто тут виходить так, обладнання і знання.